Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Я хочу подякувати З С У, що дає нам можливість працювати, спокійно жити. Дякую вам, наші воїни, наші захисники. Ну і хочу привітати всіх українців з Днем Соборності, який сьогодні ми святкуємо. І з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року кожного року ми відсвятковуємо це свято. Про це свято взагалі, про що це свято, що це за день, звідки він прийшов до нас, хочемо сьогодні поговорити з нашим гостем. В нашій студії професор кафедри історії Одеського національного університету імені Мечнікова Тарас Гончарук. Вітаю вас.
Доброго дня, так. І вітаю всіх, звичайно, з цим чудовим українським святом.
Дякую. Скажіть, будь ласка, пане Тарас, а все ж таки, пане професор, звідки взявся цей а, День Соборності? Бо, наскільки я пам'ятаю, з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року пішла ця соборність, але початок її ще раніше був. Звідки воно все прийшло до нас?
Ну, якщо взяти саму і дату, це одна історія. А з приводу соборності, звичайно, просто згадаємо, що колись була така українська держава, не зовсім не російська, хоча як називалась вона Русь, це Київська держава.
Да.
Власне, оцей самий Олег, коли прийшов і сказав, що Київ – мати міст руських.
Да.
А, до речі, чому мати міст? Бо міст, бо це просто Нестор переклав слово метрополія.
Угу.
Бо метрополія – метрополіс, мати міст, а все інше колонії, Новгород і інше там, Вятичі пізніше.
Угу, угу.
Так що і в цій державі була і Західна Україна, і Центральна Україна, і Чернігівщина, і Переяславщина, і Київщина, і Волинь, і Поділля, ну, частково Поділля, і, звичайно, Галичина. І потім було Королівство Руське, яке це все об'єднувало. Але потім протягом певного періоду Україна не мала своєї державності. Був тривалий бездержавний період.
Да.
З тисяча триста сорок дев'ятого року, з падіння того самого Королівства Руського, Галицько-Волинської держави, і по, власне, початок визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. За цей період українські землі були об'єднані, але вони були об'єднані у складі Речі Посполитої.
Угу.
Тобто об'єднані не українцями, а об'єднані чужою державою.
Да.
Це тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік, Люблінська унія, Річ Посполита, кажуть, позитивний момент, об'єднали українські землі переважно, але об'єднали під владою не своєї держави, ще достатньо жорсткої стосовно українців. У Богдана Хмельницького була ідея, він це чітко проголошував. По Галичину, по Львів, по, називається, тобто чітко він казав, що виб'ю там, чи з неволі народ руський, руський, руський народ тоді це українці а, у складі Речі Посполитої.
Да.
А зовсім не московити, як вони показували тоді на, значить, географічних картах і тих мапах всього світу.
Угу.
То Московія, то народ руських. І Україна, мапа України, Геомер де Боплана на той час вже була.
Да.
Але ж не вдалося це зробити Богдану Хмельницькому. Втратила Україна державність.
А, і от що трапилося, коли самі українці, тут ідея що? Що не хтось об'єднав українців, не Річ Посполита в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, не Сталінський Радянський Союз в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Да. Не тим паче Ленін.
Да, да, ну той самий Ленін, але ж пізніше це ж Галичину захопив, а як приєднав вже Сталін, поділивши з Гітлером Річ Посполиту, ту саму четвертий поділ Речі Посполитої, як називається в Польщі.
Угу. Да, да.
Але коли самі українці, отримавши свої держави, Українську Народну Республіку і Західну Українську Народну Республіку, вони самі висловили бажання жити в спільній державі.
Угу.
Що б там не казали про якісь там, пробачте, в лапках, щоб там, ясно, що це нав'язують нам явно ворог, це ідея про галицький сепаратизм. Пробачте, зараз галичани воюють за Україну на Сході, дай Боже. В них ідея соборності, незалежності достатньо сильна.
Да.
Як і в багатьох інших українців, я, ясно, що і зі Сходу українці, і з півдня, південь теж був певним об'єднуючим фактором завжди, як вихід України до моря, до світу.
Угу.
Тобто це ідея не просто незалежності, соборності. І, до речі, коли Україна ще була уярмлена, як Україна ірредента, писав діяч з Західної України Юліан Бачинський свою книжку. І потім адвокат з Харкова на той час Микола Міхновський своїй самостійній Україні. Він казав, одна єдина самостійна демократична Україна від гір Кар- Карпатських аж по Кавказькі.
Угу.
Отак, аж по Кубань. І це тисяча дев'ятсотий рік.
Да.
І це адвокат з Харкова написав Микола Міхновський «Самостійна Україна», опубліковано це було в Західній Україні. Загалом нас це об'єднання, навіть наш гімн подивитися, слова написав, ну, перший варіант його, той самий значить, Павло Чубинський, так, видатний етнограф, великий етнограф український з Наддніпрянщини, а Вербицький чудовий церковний композитор з Галичини написав чудову музику.
Угу. Так.
І отак воно і з'єдналося. У нас це все об'єднання, воно йшло через кордон, вже в дев'ятнадцятому столітті серйозні зв'язки, і коли з'явилася Українська Народна Республіка і Західна Українська Народна Республіка, звичайно, в них ідея об'єднання була одразу.
Угу.
А тепер стосовно самого дня. Чому вони обрали такий день?
Да.
Ми розуміємо, що це було не випадково, і воно взагалом пов'язано якось так несподівано з подіями так званої від початку першої російської революції, пригадую, тисяча дев'ятсот п'ятий — дев'ятсот сьомий роки.
Угу.
Навіть в Радянському Союзі казали, що це не руська революція, а російська, чому вони чудово розуміли, що повстали не лише росіяни, що український національний рух в цей час був надзвичайно потужний.
Угу.
А, і навіть ці повстання на Чорноморському флоті, що там Вакуленчук, Матюшенко, Коваленко, один з головних фактично керівників повстання на Потьомкіні, член Революційної української партії. І ця революція, пригадуєте, вона почалася в дев'ятсот п'ятому році, дев'ятого січня, Кривава неділя.
Да.
А крива, а десяте січня, це тоді за юліанським календарем, за григоріанським це сьогодні, це двадцять друге січня.
Тобто сьогодні за старим і українці завжди шанували цей день, а скільки це все під час цієї революції в Одесі була створена найпотужніша просвіта. З'явилися українські газети, та сама Рада, яку давав гроші одесит, ну, як мешканець, уроженець Одещини Євген Харлампійович Чикаленко, головний меценат. І Українська Народна Республіка в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році третім універсалом постановила, що дев'ятого січня вісімнадцятого року буде скликано всеукраїнські установчі збори.
Угу.
Але в цей час більшовицька Росія, декларуючи на словах право всіх націй на самовизначення, розв'язала війну проти всіх фактично своїх сусідів і в першу чергу проти Української Народної Республіки, бо потрібно було пограбувати, потрібно було взяти в першу чергу зерно з України, чим, власне, займалися більшовики. І тому той самий день, дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, вісімнадцятого року, в той самий день, в Українська Народна Республіка, Українська Центральна Рада проголосила свій відомий четвертий універсал, яким проголосила незалежність Української Народної Республіки.
Да. Угу.
Тобто сьогодні, якщо у нас сто п'ята річниця соборності, сто шоста річниця незалежності, сто шоста річниця незалежності України в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Який це Ленін вигадав Україну, якщо вже сто років тому Українська Народна Республіка проголосила свою незалежність.
Саме так.
Ми, до речі, про це вже говорили з вами, що чимало теперішніх колишніх республік Радянського Союзу в дев'яносто першому році проголосили не незалежність, а відродження незалежності.
Угу.
Так само, між іншим, зробив Азербайджан, між іншим. І дуже гучно відзначив сторіччя незалежності вісімнадцятого року. Але всі ці республіки, навіть, навіть включно з Польщею, проголосили свою незалежність набагато пізніше України.
Да.
І чомусь ми забуваємо, що в дев'яносто першому році, це фактично, навіть якщо беремо історію двадцятого століття, це було вже відродження.
Угу.
І, звичайно, що українці чудово знали, потім було захоплення Києва більшовиками в вісімнадцятому році, дуже е, серйозні бої, і це на станції Крути після четвертого універсалу, і е, на, в Одесі, це от Куликове поле, там було більше ста людей загиблих в січневих е, подіях тоді між, ну, в боротьбі між більшовиками і Українською Народною Республікою в Одесі поховані. Але коли Центральна Рада повернулася, звичайно, вона пам'ятала про цей день. І через рік, рівно через рік, це ж було саме приурочено до першої річниці незалежності України.
Угу.
Бо коли створилася Західноукраїнська Народна Республіка, вона одразу почала зв'язки з директорією У Ен Ер, з Українською Народною Республікою в Києві. І вже першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вже в Фастові підписали договір. Ну, де-факто вже союз був, все.
Угу. Да.
А, чи, там навіть цей вагончик, здається, зберігся, там музей, я сподіваюся, там все гаразд а, з ним. І, але урочистий акт злуки, як така можна сказати, що це було перше таке свято українське, урочисте. Чи це вони саме приурочили його до річниці четвертого універсалу, перша річниця незалежності. Це вже був, перехід вже був на григоріанський календар, це вже було двадцять друге січня, ну, але, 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 але за старим стилем це дев'яте січня.
І вже дев'ятнадцятого року, да. Да. Угу.
І е, була е, така чудова, тобто насправді добре організована, виявляється, там, навіть це не знав, але виявляється, Микола Садовський, сам видатний представник театру Корифеїв, ну це брат Саксаганського і Карпенка Карого, вони ж Тобілевичі, насправді, їхнє прізвище справжнє, тобто видатний український актор і режисер, чи те був, ну, керівником, так мовити, а режисером цього величезного дійства.
Угу. Да-да-да-да-да.
Там були і портрети Шевченка, і погруддя Шевченка, і там Тріумфальна арка. Тобто там насправді все було надзвичайно урочисто. І оце урочисто була об'єднана злука з У Н Р і У Н Р. І було видано відповідний універсал директорії про те, що одвічне бажання українського народу втілилося, і Наддніпрянська Україна, це та, яка була під Російською імперією, Одеса теж Наддніпрянська Україна, так, об'єднується з Україною Західною, там сказано, що це Галичина, Буковина і Закарпаття.
Угу.
Там Закарпаття сказано Угорська Україна, але чітко сказано всі українські землі, що зараз є у складі України.
Да.
Всі тоді були об'єднані урочисто. Це ніхто, це ні ані Річ Посполита, ані Сталін, це самі українці заявили про об'єднання. Ясно, що це об'єднання було в умовах, коли на ЗУНР вже наступали поляки, і уряд там перемістився навіть до Станіславова, тобто до Івана-Франківського теперішнього. На Київ наступали більшовики, але це було величезне, так сказати, таке історичне значення, яке українці, які могли це висловлювати і не забувати, українці цього не забували.
Да.
Завжди. І, ну, от таке, тобто не хтось їх об'єднав, але ми самі об'єдналися, і ми заявили, що ми єдині, ми не збираємося жити, це, жити окремо, ми зібралися, ми соборні.
Ми самі. Да.
Розумію, що соборність – це з одного боку єдність, з іншого боку ми, як всі українці, знаєте, українці достатньо такі великі індивідуалісти, вони мають свої особливості.
Так. Угу.
Вони так, моя хата з краю, так і так далі. Але, але вони, тим не менш, єдні, вони всі є українцями.
Ну, саме так, да.
Що б там не казали, пробачте, якщо подивитися на нашого того сусіда, там, де є буряти, тувінці, хакаси, там народи Дагестану, це ж не один народ, а велика, там чеченці, та, чи те, башкіри, татари, удмурти, чуваші, пробачте, да, да, всі, хто завгодно, купа мов, сотні мов, вже знищених, мертвих.
Да, да, да. Всі, хто завгодно.
У нас одна українська мова, ну, з певними варіантами, ну, ясно, Діалектними словами, але мова одна.
Зрозуміло.
Це вона тисячолітня, насправді ми не знаємо, скільки років наші предки говорили в селах неписьменні люди цією мовою.
Угу.
Але ж, тобто це єдність так з частин, так в дуже нелегких умовах, як і зараз. Бо нас дуже, Україна дуже ласий шматок. Ми чудово розуміємо, що проблема, що ми дуже ласий шматок.
Да, звісно.
Що б там не казали, пригадуєте, нам це вливали в вуха, а цей сусід, він дуже вмів нас використовувати пропаганду. Де як же ви там проживете, де без радянського. Я думаю, зараз для всіх, да, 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 я думаю, зараз для всіх зрозуміло, що чудово ми проживемо.
Без нашого газу, без нашої нафти, да.
Ще й як проживемо, і всі проживуть в світі, без того їхнього, називається, доброго добра.
Абсолютно. Да.
Так що на той час теж надзвичайно складні умови. Але тим не менш українці змогли згуртуватися. Пізніше і галичани, і наддніпрянці показали, що вони готові воювати один за одного, що це насправді єдиний народ, попри те, що вони вже скільки років, століттями жили в різних державах, були розколоті. А, пробачте, ці держави, в яких вони жили, та сама Російська імперія, це країна закрита, як Радянський Союз, яка проводила кордон, каже, поняття кордон як в Європі кордон – це зона контакту.
Так.
А тут кордон – це те, що розділяє.
Зона розмежування, да.
Да, розмежування. Але тим не менш, все, українці показали, що вони один народ, і це чудово було показано. Де чи можна сказати тих діячів, що там були, там і Володимир Винниченко, так, насправді вони чимало з них були соціал-демократами, це Леонід Цегельський, це депутат був від ЗУНР, ну, президент тоді ЗУНР, це Євген Петрушевич, це Лев Бачинський. І можна сказати, що на той час <clears throat> і під час е, цього, цих урочистостей, цього дійства дуже такого яскравого, насправді там люди були е, дуже вражені цим дійством, там же тисячі людей брали участь в цьому і в, е, значить, в всіх саме, власне, в цьому святкуванні в дев'ятнадцятому році там активну роль таку провідну відіграв Володимир Мусійович Чехівський, це фактично одесит, до того він десять років жив в Одесі, викладав в одеських гімназіях, зокрема в Маріїнській гімназії.
Угу.
Він соціал-демократ, ну, український соціал-демократ, соратник Винниченка, але він закінчив Київську духовну академію, він був глибоко віруючою людиною, тобто це не більшовики соціал-демократи, пробачте.
Да, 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 да.
Один з творців потім У А П Ц, і, власне, розстріляний більшовиками в тридцять сьомому році в Сандармосі, відома така сумна для української культури подія. На жаль, в Одесі от ніяк була ідея встановити меморіальну дошку на Маріїнській гімназії. В кращі ще часи так нічого і не встановили.
Поки що, да.
Це прем'єр-міністр директорії У Н Р. А до того він був комісаром У Н Р в Одесі, до того викладав в одеських е, гімназіях, тобто десь, ну, майже десять років. Він е, з дев'ятсот восьмого до дев'ятсот сімнадцятого року.
Угу.
Навіть я бачив документи в Одеському архіві, що і в вісімнадцятому він збирався викладати в Маріїнській гімназії, ну там же більшовики, там різні події. Там, тобто йому не вдалося тут залишитися. От такі от, тобто, насправді, одеські діячі відігравали в цих подіях так, також дуже важливу роль. Це, ну, можна згадувати і згадувати, і Не дарма кажуть, що південь загалом як вектор певної соборності, бо він, цей потяг українського народу, як писав Михайло Слабченко, до півдня, бо це наш видатний академік одесит, власне, він казав, що це потяг до світу, не лише до Європи, а взагалі до...
Угу, угу.
І от кажуть, українська людність, вона завжди тягнулася на південь, тобто економічно своєю діяльністю.
Угу.
І завдання зараз Москви, до речі, стосовно Одеси, це відрізати Україну від світу.
Звісно.
А, звичайно, бо Одеса економічно Росії не потрібна.
Щоб ніякого півдня, да.
У них там є свої порти, там Новоросійськ і так далі.
Угу.
А головне відрізати. Бо Одеса, тобто південь, це осердя соборності. От у нас теперішній історик є сучасний одеський Олександр Музичко, в нього, здається, була стаття з такою назвою саме «Південь як осердя соборності України». Щоб ми розуміли, що козацтво був як об'єднуючий фактор, потім чумацтво сюди як об'єднуючий фактор, причому повністю від Галичини козацтва і до, від січових стрільців і до Слобожанщини.
Да, да.
І на той час це все просто добре появилося, що Україна насправді єдина, які були, не були різні українці самі по собі. Вони іноді сперечаються, вони бувають різних поглядів, да?
Ми постійно сперечаємося, да, да.
І це, ну, це нормально. Ми подивитися на те саме Сполучені Штати Америки, вони теж за рахунок свого індивідуалізму піднялися. Якісь нації, як Японія, піднімаються за рахунок свого колективізму, а якісь за рахунок свого індивідуалізму.
Да.
Головне – правильна політика, і головне, щоб була своя політика, не чужа держава, яка буде висмикувати, висмикувати, пробачте, всі соки, а потім і саме, знаєте, спочатку заберуть державу, потім заберуть культуру, мову, потім заберуть власність, а потім заберуть життя.
Да. І все.
Да, скільки потім, пригадаєте, скільки на сьогодні навіть, ну, одеситів тут на півдні, українців інших, народилися десь на Камчатці, на да, да, Забайкаллі, відправять кудись там, тобто будуть використовувати.
В Забайкальї, да. Да.
І тому передусім має бути своя єдина, соборна, незалежна держава, політично незалежна. Там вже економічні взаємини можуть бути різні, але політична незалежність – це понад усе, ну і соборність зараз понад усе. І зараз е, Україна знову виборює свою соборність, причому в страшних умовах, звичайно.
Звісно, абсолютно так.
Та е, ситуація не краща, ніж була в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Єдине, тоді було два фронти, навіть три фронти, навіть чотири.
Ну і... Да. Да.
Там були і більшовики, і денікінці, і Польща, Польща відтворена, і Румунія, і всі наступали на Україну.
З різних боків, да.
Ну і тим не менш, зверніть увагу, що все-таки український народ зберігся.
Ми змогли це зробити у тому році. Я впевнений, що сьогодні наші хлопці і дівчата, які боронять нашу країну, теж зроблять все можливе. До речі, сьогодні президент підписав указ про історичне населення українцями території Російської Федерації, і там йдеться саме про ту саму історичну правду, про ті регіони, які належали свого часу до України, і зараз там українці живуть і на Кубані, і вони розмовляють українською мовою. І росіяни кажуть, що це за мова така? Це наша мова. Ні, це наша українська мова. І там багато наших е- українців, які чекають дороги додому.
Ну, звичайно, справа в тому, що ці люди живуть в умовах дуже жорсткої пропаганди, яка на них тисне.
Да.
Причому тисне звідусіль і тисне вже століттями. Ми чудово це розуміємо. Чи попри це, наскільки я розумію, коли там колись проводився там перепис населення вже Російської Федерації, українці там друге, друга етнічна група після росіян, третя, здається, чуваші і так далі.
Угу.
Попри те, що, звичайно, всіх агітували бути росіянами, та, і це дуже там престижно бути росіянами, не русський, да, от вираз такий.
Угу.
Загалом це, звичайно, треба працювати там. Там є і історичні, і етнічні українські землі. Найбільший полк Гетьманщини, от якщо взяти Гетьманщину, держава Богдана Хмельницького, вона ділилася на полки.
Да.
Найбільший полк зараз в Брянській області, Стародубський полк. Оце от ті самі клінці, пробачте.
Угу.
Це частина Стародубської, навіть коли показують зараз відео, звідси там в них вимова українська зберіглася, хоча там великий ще білоруський вплив, там росіяни, там таке.
Да.
Значить, далі, найбільший полк Слобожанщини, Острогожський полк, це зараз Воронежська область. Найбільший полк Слобож... Слобідської України. Харківський, Сумський, Ахтирський і Острогожський найбільший в Росії. Запорожські казаки переселені, ну, чорноморські під назвою Чорноморці, з тисяча сімсот дев'яносто другого року переселені Катериною Другою на Кубань. І там вони, більш того, вони для себе фактично виписували наречених з України, вони також з росіянками не дуже.
Да.
І там, коли Рєпін е, малював останній варіант своєї картини, варіанти картини запорожці, ну, в народі називають запорожці, пишуть листа турецькому султану, і він казав, що саме на Кубані він знайшов справжні типи запорожців. І в ці, і в ці роки Української національної революції Кубанська рада виступала за злуку, за союз з Українською Народною Республікою.
Угу.
Там був дуже серйозний український рух. А загалом треба, знаєте, як коли ще десь в тисяча шістсот тридцятих роках, що коли був такий Юрій Немирич, український магнат, який написав записки про війну з московитами латиною, він таке була фраза, що мозк, ну він там називав так мозк, ну росіянина, лише в Московії може бути подоланий, як Ганнібал у Африці.
Угу. Угу.
Пригадуєте, як Рим намагався Ганнібала подолати в Італії, і поки Сципіон не висадився спочатку в Іспанію, а потім в Африку, Ганнібал не був подоланий.
Да, да.
Так і треба. Чому вони працюють по нас, а нас, а ми не працюємо по ним? Як свого часу казав Маркіз де Кюстін, там потім Ленін його цитував, що Російська імперія – це тюрма народів. Це тюрма народів. Там не лише українці. Там насправді знищено сотні народів. Подивіться на цей Сибір, на це Пово...
Вони їх просто, да, перемололи.
на це Поволжя, на цей Північний Кавказ.
Да.
І, звичайно, треба з цими народами працювати. Навіть якщо вони сьогодні є ворогами, треба їм пояснювати, що вони мають вибір. Якщо вони будуть боротися за свою свободу, знаєте, такий чудовий вислів, зараз трішки не використовується, але свого часу це, ну, польський такий був вислів, за нашу і вашу свободу.
Угу.
Ви здобудете свободу, все, і ми теж будемо вільні. Бо коли цей монстр зникне, який знищує свій народ, свої народи, будемо казати так, свої народи в першу чергу, а потім заодно задля цього, щоб знищувати народи навколо. А, і в тому числі, звичайно, українців там треба якимось чином актив, як активізувати. Як це робити? Це має бути не просто якісь укази, це має бути серйозна, цілеспрямована інформаці...
Програма, да, да.
інформаційна політика. І ми маємо знати тут це, і якщо можливо, по, по можливості це пояснювати там їм. Бо, кажу, знов-таки, Слобожанщина там, Гетьманщина там, я не кажу вже про Запорозьку землю Кубані, я кажу знов-таки гасло Миколи Міхновського «Україна від гір Карпатських аж по Кавказький». Або там, знаєте, пісня одна, чи те, ну, чи те Соборна держава, це був, називається гімн діаспори, а потім гімн української армії від Сяну по Кавказ.
Угу.
Так що загалом, ні, ну, ми маємо це декларувати, тим більше, що цей сусід не має жодної поваги до міжнародно визнаних кордонів.
Звісно, звісно.
Тому це апріорі має означати, що до кордонів цього агресора ніякої поваги теж не може бути.
Абсолютно так.
Він сам це зіпсував. Хоча, здавалось би, маленьке населення, ну, це, це сто сорок, це нічого, це менше, ніж населення Бангладеш. І найбільша територія в світі.
Угу.
І що їм мало землі. І вони не розуміють, ну, на жаль, тобто, тут ми це повторюємо, повторюємо, ми маємо знати, я кажу, знов-таки нашу історію.
Ну да, бачите як.
Наша історія на нашому боці. Історія – це вчителька життя, свого часу казав батько історії Геродот. Інший там один історик казав, що історія не вчить, але вона дуже карає за невивчені уроки. Тому ми маємо знати нашу історію, але той агресор теж має знати. Я думаю, що історія його сильно покарає, бо агресори вона карає дуже сильно.
Ну, будемо чекати на це покарання, і хочу сказати, що всі українці повинні все ж таки знати свою історію, і завдяки тому, що до нашої студії приходять ось такі запеклі і дуже цікаві історики, ми можемо разом з вами вивчати наші сторінки, про які ми не знаємо.
Звичайно.
Тож хочу подякувати вам.
Дякую вам.
Тарас Гончарук, професор кафедри історії Одеського національного університету імені Мечнікова. Розмовляли б ще довгими годинами, тож приходьте до нас ще і розказуйте нам про нашу історію.
Задоволення.
Ну а я хочу привітати вас зі святом Соборності, українці. Тримайтеся, не нехтуйте, будь ласка, сирени. Ми розуміємо, що ворог може вдарити в будь-який момент. Тож тримаємося разом до перемоги, підтримуємо Зе Се У і не забувайте залишатися з Першим міським.